Ютуб канал Букзілла представляє книгу Саммарі книги «Застеляйте ліжко. Дрібні речі, які можуть змінити ваше життя і, можливо, світ». Книга «Застеляйте ліжко» адмірала Вільяма Макрейвена пропонує десять простих, але потужних правил, вивчених під час його військової кар'єри, які можуть допомогти кожному досягти успіху та змінити своє життя на краще. Основні ідеї. Починайте день із виконаного завдання. Застилання ліжка є першим завданням дня, яке дає відчуття виконаної справи. Це створює імпульс для продуктивності та дає почуття гордості, незалежно від того, наскільки незначною є дія. Це привчає до дисципліни і уваги до деталей. Самотужки ви не впораєтесь. Командна робота і підтримка інших є критично важливими для досягнення мети. Ніхто не може пройти життєві випробування самотужки, і важливо мати надійних людей поруч. Лише пломінь вашого серця має значення. Важлива не фізична сила чи походження, а рішучість та сила духу. Зовнішні фактори не повинні заважати досягненню мети. Життя несправедливе, але продовжуйте рухатися вперед. Не всі обставини будуть на нашу користь, і іноді ми зіштовхуємося з несправедливістю. Важливо прийняти це та не дозволяти негативу зупиняти нас. Невдачі нас загартовують. Поразки – це не кінець, а можливість стати сильнішими. Не варто уникати труднощів, а навпаки використовувати їх для самовдосконалення. Будьте сміливими. Не варто боятися ризикувати та виходити за межі своєї зони комфорту. Сміливість дозволяє нам рости та досягати успіху. Не бійтеся давати відсіч. Злі люди та тирани будуть намагатися використовувати страх для контролю. Важливо протистояти їм, залишатися сильними і не піддаватися тиску. Будьте на висоті. Важливо гідно зустрічати труднощі та трагедії. В такі моменти треба пам'ятати, хто ми є, і знаходити внутрішні сили для подолання випробувань. Давайте людям надію. Одна людина може надихати інших і дарувати надію навіть у найскладніші часи. Підтримка інших – це могутня сила. Ніколи не здавайтеся. Навіть коли здається, що все проти нас, важливо не відступати від мети. Якщо усе налаштоване проти вас, відмова здається раціональним рішенням, але в довгій перспективі це призведе до жалю. Приклади з книги «Застилання ліжка». Адмірал Макрейвен підкреслює, що звичка застеляти ліжко допомагала йому на різних етапах життя – від навчання в морських котиках до служби в Іраку та відновлення після травми. Це привчає до порядку і є маленьким актом самодисципліни. Навіть Саддам Хусейн не застеляв своє ліжко, що, за словами автора, відображає його ставлення до життя. Командна робота.
Розповіді про гумовий човен під час підготовки морських котиків і досвід парашутного стрибка, під час якого він отримав серйозні травми, підкреслюють важливість підтримки. Адмірал підкреслює, що команда друзів, сім'я та колеги є ключовими для подолання труднощів. Сміливість. Приклад з подоланням смуги перешкод, коли він навчився спускатися головою вниз, показує важливість виходу із зони комфорту. Історія про рятувальну операцію в Іраку підкреслює, що продуманий ризик може приносити великий успіх. Також приклад із затриманням Саддама Хусейна в черговий раз підкреслює силу духу та важливість боротися з тиранією. Невдачі. Історія про те, як автор був відсторонений від командування батальйоном, а потім знову зумів досягти успіху, демонструє силу навчання на власних помилках. Надія. Приклад про те, як однокурсники об'єдналися і почали співати під час випробування у багні, показує силу єдності та надії. А досвід адмірала під час вшанування загиблих солдатів показує, як важливо підтримувати та надихати інших. Висновок. «Застеляйте ліжко» – це не просто збірка військових історій, а набір універсальних принципів для успішного життя. Ключові висновки автора. Маленькі дії, такі як застелене ліжко, можуть мати великий вплив на нашу дисципліну та продуктивність. Ніхто не може досягти успіху самостійно, тому потрібна підтримка інших. Важливо бути мужнім, долати свої страхи та ніколи не здаватися. Невдачі є неминучими, але вони роблять нас сильнішими. Надія є наймогутнішою силою, яка може змінити наше життя. Адмірал Макрейвен наголошує на важливості не уникати труднощів, а зустрічати їх з гідністю та боротися за свій успіх. Ця книга – це посібник до того, як змінити своє життя через прості, але глибокі принципи. Вона вчить, що кожен з нас може вплинути на світ, почавши з малих, але значних дій. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.